У Херсоні відбулося прощання з військовими, які загинули, захищаючи Україну. Після піврічної перерви у Херсоні відновив роботу електротранспорт, які маршрути запустили першими. тридцять херсонських волонтерів заспівали разом «Ой у лузі червона калина», щоб подякувати за допомогу Херсонщині своїм колегам з інших міст. Сьогодні у Херсоні попрощалися із загиблим бійцем Андрієм Михряковим із позивним «Мех». Андрій був воїном-навідником у третій окремій штурмовій бригаді. До підрозділу потрапив, коли той працював на Бахмутському напрямку, згадує його побратим Іван Старостенко.
Прийшов складний час для нас, для нашого підрозділу, тому що ми до, до приходу Меха вже втратили чотирьох наших друзів загиблими на Бахмутському напрямку. Прийшов, влився одразу в колектив, як свій, ну, тобто ми самі херсонці. Він, тобто, зразу влився до нас, тобто, тренувався, був відповідальний, талановитий боєць, талановитий, дуже талановитий боєць, вів за собою людей в бій, був командиром відділення.
Херсонці знали Андрія Михрякова як діджея з псевдо «Апаче». До війська пішов добровольцем, хлопцю було двадцять три роки.
Це була дуже хороша людина, дуже він був веселий, завжди приходив на допомогу. Він працював у Херсоні діджеєм, дуже гучним діджеєм, який виступав на всіх клубах. Всі, ну, музику дуже хорошу робили, всі радувалися.
Андрій Мех загинув четвертого квітня у бою під Бахмутом під час виконання бойового завдання, розповідає Іван Старостенко.
Ситуація була в чому, що вони тримали сектор, ми тримали сектор, це який був апендицитом. Найтяж... На дану хвилину часу, да, коли там загинув Мех, це був най... найгарячіший сектор на Бахмутському напрямку. Тоді вони, в той день вони штурманули пару домов з противником.
Одночасно із Андрієм Михряковим у Херсоні попрощалися ще з трьома воїнами – Олександром Маршрупою, Миколою Солдатовим та Артемом Сіліпджаном. Вони загинули, захищаючи Україну. Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Суспільне, Новини Херсон. Сьогодні зранку російські військові обстріляли Херсон, розповідає голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Також сьогодні близько другої ночі був обстріл церкви. Там пошкоджена будівля церкви та вилетіли шибки. Зараз Херсонська аварійно-рятувальна служба займається закриттям цих вікон.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, російські військові минулої доби тричі обстріляли Херсонську територіальну громаду. Вони атакували Придніпровське, Інженерне та Потьомкінський острів. Поранених немає. Минулої доби під обстрілами опинилися Бериславська, Тягинська, Новоолександрівська, Милівська територіальні громади, а саме населені пункти Берислав, Новоберислав, Шляхово, Милове, Качкарівка, Миколаївка, Ольгівка та Львове, розповідає голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ввечері було обстріляно місто Берислав з авіабомб, пошкоджені житлові будинки, більше десяти. Також було пошкоджено одне з підприємств.
Минулої доби в Бериславському районі поранені двоє людей, каже Олександр Толоконніков.
За минулу добу дві особи постраждали. Це жінка і чоловік двадцяти років, які плавали на плавзасобі в забороненій зоні. На них скинули росіяни розривну гранату, яка пошкоджила ноги та е, тулуб. Жінка знаходиться в важкому стані.
Загалом за минулу добу російські військові п'ятдесят шість разів обстріляли територію Херсонщини, розповідає Олександр Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. Пані Лариса разом з чоловіком їде додому. Каже, відновленню руху тролейбусів зраділи, бо до цього доводилося ходити пішки, іноді користувалися маршруткою.
А дуже раді, тому що ми весь цей час перебували в Херсоні і дуже раді, що життя продовжується, і надіємося, що скоро наступять мирні часи. Боліємо, боліваємо за наших освободителів і желаємо їм мира і скорішої перемоги.
Завдяки безплатному проїзду пересуватися стане легше, адже грошей на все зараз не вистачає, каже херсонка Олена.
Їду додому, а на маршрутки добиралася, маршрутками. Накладно було, тому що треба було і туди, і назад. Це гроші. А зараз трішки легше буде, мабуть.
Сергій Волохов працює водієм тролейбуса з вісімдесят сьомого року. Каже, роботу свою любить. За час, поки тролейбуси не працювали, разом з колегами займався їх відновленням.
Люди задоволені, вони нас чекали. Це такий транспорт, що багато влазить і те саме. Ми не стоїмо на остановках, як маршрутки. Ну, то, що безпла- безкоштовний проїзд, це, ну, як подарунок для людей. Зараз таке, е, такий час, що нема, те саме, нема ні роботи, нічого.
Тролейбуси у Херсоні не працювали півроку, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Херсон Електротранс» Андрій Швець. Від учора на три маршрути виїхали двадцять машин, які перевозять людей до чотирьох районів міста – Таврійський, Х Б К, Шуменський, Житлоселище. Тролейбуси та контактні лінії, які були зруйновані обстрілами, відновили силами працівників та завдяки допомозі колег з інших міст, говорить Швець.
Зараз діючих е, десь двадцять п'ять тролейбусів і где-то еще, еще десять мы будем готовы, ну, в скором времени выпустить на маршрути.
Скільки за день вчора було перевезено людей?
Ну, десь е, півтори тисячі людей.
Це гарний результат.
Ну, я вважаю, для першого дня це дуже гарний результат. Так. Ну, зараз ми э, заканчиваем восстановление э, первого маршрута. Это улица Перекопская, которая будет соединять э, Салют, Перекопскую, Ушакова и будет ехать до Ж Д вокзала. Там были дуже е, великі пошкодження, і ми зараз займаємося її восстановлением.
Безплатне перевезення пасажирів діятиме до завершення особливого періоду, говорить начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко.
На сьогоднішній день гроші будуть братися з місцевого бюджету. Ці гроші є виділені, і військова адміністрація на сьогоднішній день може дозволити перевозити за рахунок цих коштів, перевозити громадян міста.
Чи можете сказати, про яку суму?
І ця практика, я хочу сказати, що ця практика є і в, ще в декількох містах території України. Ми проконсультувалися також з іншими мерами міст і побачили, що ця практика є досить доброю, використовується, і це спонукає громадян міста більше пересуватися транспорт, тролейбусним транспортом, доставлятися до своїх місць, де, куди б вони хотіли.
Тролейбуси їздитимуть з сьомої двадцять до сімнадцятої тридцяти, сказав Мрочко. Олена Сьомська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Волонтери з різних херсонських організацій, які тісно співпрацюють один із одним, зібралися, аби заспівати українську стрілецьку пісню «Ой у лузі червона калина». У такий спосіб вирішили подякувати українським та закордонним волонтерам.
Насправді сьогодні відбулася дуже крута ініціатива наших херсонських волонтерів, такої нашої спільноти волонтерської. Херсон дякує всім волонтерам з усіх напрямків та навіть з усього всесвіту, тому що весь всесвіт надає нам сьогодні свої, хоч малесенькі, але краплинки на шляху до перемоги.
Місце проведення акції – штаб однієї з волонтерських організацій. Поки одні налаштовують апаратуру, інші повторюють слова і готують тканину для маскувальних сіток. Вибір пісні, говорить організатор акції В'ячеслав Буренко, був одностайним. Всі учасники зійшлися на тому, що це буде «Ой у лузі червона калина».
Червона калина – це така, знаєте, особлива пісня для всіх українців. Ця пісня надихає всіх українців на щось краще, на перемогу. Тому от, я не знаю, ну от зразу от вирішили, що це буде саме «Червона калина».
Ірина Чухалова – єдина з учасників акції, яка співає професійно. Решта на публіці не співали ніколи. Не було і репетицій, лише кілька порад і настанов від Ірини, і волонтери заспівали.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Для нас це пісня єднання, для нас це народний гімн, і для нас це, по-перше, настрій, який зараз всім потрібен, тому що це, цей настрій потрібен для того, щоб ми трималися далі і робили добрі справи.
По завершенні акції волонтери заспівали гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.